Слава Ісусу Христу! Сьогодні початок служби був такий радісний, з гілочками вербними, пальмовими. Увійшли ми в храм, читали, слухали цю Євангелію про вхід Господній в Єрусалим. Колись я пам'ятаю, що навіть бачив, що люди в цей день робили салюти, що це свято, вербна неділя. Але, напевно, робили салюти ті, які не були на літургії, які не знали, що далі в цей самий день. Читається Євангеліє про страсті Господні. Чому є так, що є таких два Євангелія сьогодні? В'їзд в Єрусалим можна було би зупинитися тільки роздумуючи про цю історію, про цю подію в'їзду Ісуса в Єрусалим. Коли люди співають «Осанна, сину Давида». Можна було би вже і зараз почати співати «Алілуя», ніби вже кінець посту. Але ні. Сьогодні це Євангеліє на початок напомнило нам, що багато з нас, можна сказати, є особами, які є дволічними, можна сказати. До одних людей ми посміхаємося, а інші люди нам не подобаються. І ми від них відвертаємося. В костьолі, в храмі ми один до одного усміхаємося, на знак миру подаємо гарненьку ручку, ще можемо й поцілувати. Споминаємо Юду, який поцілував Христа. А вийшовши за храм, може, не вдаримо, як той слуга первосвященника, а поза спиною обговорюємо людину.
Хто б це не був. Чи то, може, знана тобі людина, чи не дуже знана, чи, може, священик, чи, може, сусід, чи, може, жінка чоловіка обмовляє між жінками подружками, чи навпаки, чоловік свою жінку. Як то кажуть, виноситься слово з язика. Чи ще щось. Багато-багато є гріхів обмови язика. Багато-багато є гріхів, власне, подібних до цього гріха, який стався, коли люди, ті самі люди, які прославляли Ісуса Христа, вітали Його гілками пальмовими, кричали: «Негайно спаси нас», Хосанна, Хошіяна з стародавньої єврейської означає «спаси негайно», якби вимагання, щоб спас. Тобто визнання Ісуса Христа, що Він є Спасителем. А пізніше, підбурені первосвящениками, кричали: «Дай нам Варавву, возьми собі цього, розіпни його», навіть не називаючи його Ісусом на ім'я. Ще колись чули, як священик говорив, по чиїй стороні ми стоїмо, коли робимо такий подібний чи якийсь ще інший гріх. Чи ми стоїмо і вибираємо Ісуса, стоїмо біля Марії і учнів, які намагаються кричати: «Ні, прости Ісусові, відпусти Ісуса» на цю Пасху, на це свято. Але крики більшості заглушили цей тихенький крик Марії і учнів Ісуса, які кричали: «На хрест його, розіпни його». По чиїй стороні ми стоїмо сьогодні? Ми відразу скажемо: ну так, ми по стороні Ісуса стоїмо, по стороні Марії стоїмо.
Але коли ми вимагаємо справедливості навіть від Бога і хочемо, не кричимо, що розіпни його, але хочемо, щоб Бог когось покарав. Я сьогодні, вчора ж, сидів на вокзалі, і звичайна така ситуація, на яку я би не звернув увагу взагалі. Сиділа жіночка біля мене, ну встала, пішла десь. Сиділи ще молоді люди. Прийшла жіночка друга, їй кажуть, ні, це місце зайнято. Вона сіла, пересіла на інше місце. Стояли хлопець з дівчиною, взяли і сіли на це місце. А вона, ця жінка, почала вже. То для мене це зайнято, а для цієї люди, для цих не зайнято. Ну, добре з тим. Понарікала трошки. Так ні, вона ще далі, багато снігу і починає проклинати. А щоб вас потопило, а щоб вас затопило. Боже мій. І я собі уявляю, якщо так багато людей в нас зараз проклинають, то бідна наша Україна. Якщо ще й затопить, там, напевно, після тих снігів там затопить на Вінниччині, на Київщині. І, власне, по чій стороні ми стоїмо, коли ми щось таке кажемо? Чи ми вибираємо Ісуса, чи ми вибираємо Варавву? Чи ми вибираємо справедливість, чи ми вибираємо милосердя, пробачення? Бо той, котрий вибирає Варавву, він вибирає справедливість, бо той Варава був ким? Партизаном. Дуже хорошою людиною з точки зору справедливих людей, який боровся за свободу свого народу проти римських загарбників, які заграбали їхню державу Ізраїль в той момент. Партизани, подпольщики і так далі, який вчинив заколот, як ми читали, і вбив хіба якогось римляна. То герой своєї нації.
За ким ми станемо? За цим героєм чи за Ісусом, який каже, прости своїм ворогам. Коли тебе б'ють в одну щоку, підстав іншу щоку. Моліться за ваших переслідувачів, благословляйте тих, котрі вас проклинають. Власне, треба тихенько цю бабцю було не проклинати, а благословити, щоб то прокляття не мало сили. Скільки нам ще треба благословляти нашу бідну неньку державу Україну і молитися, і благословляти, і благословляти, бо стільки вона вже проклята. Так, може через тих, хто є більшими, як то Ісус каже, панами, благодійниками ніби. Так ми сьогодні читали. Навіть те, що потяг спізнився на 6 годин. Люди, наприклад, хотілося, може я нагрішив трохи, як там сидів на тому вокзалі. Сидів і думав, чи не можна було відразу, якщо знали, що потяг ще не виїхав з Києва до Одеси, чи не можна було відразу сказати людям, що не виходьте на вулицю, там сильний мороз, і чекайте тут, а не на пероні. Люди стояли, мерзли на пероні, бо думали, що ось через хвилину буде потяг. Потім сказали, оголосили, що потяг запізнюється і чекайте оголошення. Люди ще думали, ну запізнюється, ну наскільки він запізнюється? Будемо стояти на пероні і чекати оголошення. Потім сказали, що на 3 години запізнюється. Потім сказали, що на 3:40 запізнюється. А потім сказали, що ще на 3 години. А потім я узнав від одного пасажира, який мав їхати до Одеси, що його родичі тільки-но сідають в Києві в цей самий потяг о 10-й годині. Це я вам кажу не для того, щоб ви зараз зі мною почали засуджувати і проклинати. Це я вам кажу, що я нагрішив сьогодні, вчора і сьогодні, коли думав, що до нас відносяться як до кого, ні за що ставлять просту людину. Це навіщо з цього робити таємницю?
І починаю <coughs> думати. Іду в інший зал, в одному залі одні люди, а в другому залі їхали молодь, яка їхала до Одеси, чи в напрямку Одеси, на цей самий потяг. Це була молодь, які їхали після євангелізації чи на євангелізацію, які собі сиділи в тому залі, гітарами, співали, славлячи Господа. Собі смиренно чекали на той потяг і устроїли концерт в залі очікування. По чій стороні я стаю? Так легко стати по стороні Варави і засуджувати тих більших. Так легко стати і засуджувати, нарікати. А ще люди кажуть, що від чого там нервні клітки не восстанавливаються. Власне, від таких нарікань. А хтось помудріший теж казав, що не бери тяжкого в руки і дурного в голову. А Ісус, власне, каже гарніше: не засуджуйте. Моліться за тих, котрі вас проклинають. Благословляйте тих, які вас проклинають. Моліться за тих, котрі вам зле чинять. Але моліться як? Знову. Прости їм, Отче, Ісус дав приклад на хресті. Отче, прости їм, бо вони не відають, що чинять. В Твої руки, Господи, віддаю я дух. В Твої руки, Господи, я віддаю цю ситуацію, в якій я сьогодні знаходжуся або тепер. Ти є суддя, а не я. Ти є тим, який є суддєю. Хоча ти є суддя, але сьогодні ти не судиш мене за мої гріхи. То хто я такий, щоб судити інших за чиїсь гріхи? Ти є суддя, але сьогодні ти є милосердний, прощаєш мені і іншим людям.
То хто я такий, щоб я не прощав іншим? Бо я тоді буду подібний на ту людину, яка що зробила, коли її начальник простив борг, а вона пішла і вкинула в долгову яму, цей чоловік вкинув в боргову яму свого товариша, свого друга. За копійки. Мені Бог пробачає стільки, а я не можу трошечки простити іншій людині. Що там тих 6 годин? Але я, власне, потім так подумав, ну, якби я приїхав об 11 годині вечора в Одесу, що б я робив? Вже автобуси, маршрутки не ходять, щоб доїхати до Южного. А так собі поспавши, в 5 ранку приїхав в Одесу, дійшов до вокзала, трошки посидів, купив білет і в 6:15 приїхав на маршрутки сюди спокійно і відразу на службу. Так гарно, все добре. А так би мучився, думав би, якісь шукав би попутки, чи може би таксі, чи може би там розбудив отця настоятеля в кафедральному соборі, і ще би мені б шукали ліжко, а потім ще встати, і щоб не проспати на ту маршрутку в 6:15. Так що Господь Бог так і вчинив, бо я так хотів, щоб був поїзд трошки пізніше, щоб приїхати в 6 ранку в Одесу. Ну, Бог так і зробив, щоб я так приїхав в 6 ранку в Одесу. Власне, на що тут нарікати? Треба дякувати Богові, що він так зробив. Тільки одне було нарікання, що нас не попередили про це. І не треба навіть на це нарікати. Що навіть з багатьох таких поганих ситуацій ми можемо знайти, що Бог зробив краще. Чи як я хотів їхати туди на похорон машиною, але Бог так робив, що то поламалося, то не, то спустило, то ще щось. Сів на поїзд, поїхав, приїжджаю. Добре, що я машиною не поїхав. Там стільки снігу, що тракторами розчищали, щоб поїхав автобус, доїхав до того цвинтаря.
Отже, Господь нас вчить ціле наше життя. І нас любить, і нам показує нашу любов, що кого любить, того карає. Нам здається, що Бог нас карає, а Він нас любить і допомагає. Допомагає такими ситуаціями, в яких нам здається, що це нам за кару. А потім, як ми дивимося пізніше, то виходило, що нам Бог ще й допоміг, ще й краще зробив, ніж ми собі. А в піст можна було і посидіти, і почекати на тому розарії, і попостити трошки, і помолитися. Власне, посидів там, і було время, час на бревіарій, помолився багато. І якраз, коли все помолився, якраз скінчився той час очікування, перших 3 години. А потім далі, ще 3 години. Походив, побачив тих, які грають, співають, прославляють Бога. І заспокоївся. В кожного з вас тут присутніх, напевно, якісь ще інші ситуації, що ви, може, опускаєте очі і думаєте, що це? В мене ще гірше. Але Господь і в цій гіршій ситуації тебе випровадить. Бо після кожної сльозинки, після кожного плачу, кожний плач Господь оберне на радість. Амінь. Вірую в єдиного Бога.